Тому що інструктора, вони всі працюють, співпрацюють з інститутами і видають сертифікати на бланках інституту. Тому має бути обов'язково сертифікат з логотипом, ось таким, як в нас зараз логотип, да, такий закручена така штучечка, да, метамодерну. Має бути обов'язково логотип ось такий. Тоді це вам підтвердження, що людина з таким сертифікатом пройшла правильну програму. Не якусь там десь хтось придумав в якійсь психологічній школі, мені давали арт-терапію, і там теж була нейрографіка, так що я суперспеціаліст, у мене ж є сертифікат з цієї арт-школи. Ні, так не підходить. Бо то теж та арт-школа і та школа психології видає щось, ну, бо я теж таке бачила, ми таке теж бачили, доволі відома, я не буду називати зараз, але доволі відома в інтернеті біз... ем, е, психологічна школа, вона видавала сертифікати арт-терапія, нейрографіка. Ну, по-перше, нейрографіка – це не є арт-терапією, а по-друге, ніяка психологічна школа не може вам видавати свої якісь там непонятні сертифікати.